Buenos días para todo. Я створила це відео, щоб надихнутися на вивчення іспанської мови, знаєте, так, для релаксу, для відволіктися від таких тривожних моментів, що давить на голову, надихнутися на дофамін, надихнутися на якісь нові ідеї, нову роботу, нові цілі і продовжувати жити, тому що це ми повинні робити в будь-якому випадку. Так що починаємо вивчення іспанської мови, а точніше продовжуємо з шикарним Енріке Іглесіасом, тому що він є амбасадор, як сказати, перший, хто знайомив мене так особисто з іспанською музикою і надихав саме такі моменти жити і творити далі. Так, іспанська пісня. Ах, уже енергія пішла. Sigue el ritmo al donde vayas. Sí. Sigue el ritmo al donde vayas. Sigue – це таке слово, яке дотримуватись el ritmo – ритму. Це зрозуміло, перекладати не потрібно. El ritmo ви так вивчите. Sigue el ritmo a donde vayas. A donde. Donde – це таке слово дуже важливо, це де. A donde vayas, a donde vienes, donde estás. Це надважливе слово. Де, donde, де, a donde vayas. Vayas – це йти, знаходитись. В даному випадку це де ти знаходишся, але можна також йти. A donde vayas, a donde vayas. Sigue el ritmo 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 a donde vayas. Якщо уявити себе десь на берегу так красивого бразильського куточка Атлантичного океану, цей шикарний співак співає, і дівчата пищать, тому що це надзвичайно крута пісня 1999 року. Sigue el ritmo al donde vayas. Sigue el ritmo a donde vayas. Nadie, nadie podrá detenernos. Ya no. Nadie podrá detenernos. Ya no. Nadie podrá, podrá, так, такий, знаєте, так, акцент, слово podrá, detenernos, ya no. Nadie. Nadie – це слово ніхто. Також дуже важливо запам'ятати nadie. Nadie viene, nadie, nadie solo tú, ніхто крім тебе, це є nadie solo tú.
Ніхто, nadie podrá, таке, знаєте, слово дуже вживане, але воно часто змінюється. Podrá, не detenernos, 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 зупинить. Окрім мене. Nadie podrá detenernos ya no. Nadie podrá detenernos. Detenernos також, знаєте, дуже так непогано вивчити це слово detenernos. Зупинити, тому що нас не зупинити, но detenernos ya no. Nadie podrá detenernos ya no. Nadie podrá detenernos ya no. Nadie podrá detenernos ya no. І опять-таки, і знову таки, згадайте, надихнутись на цей вайб вібрації океану Атлантичного, щось в мене в голові, тому що кліп був Ріо-де-Жанейро, але хтось може на Тихий надихнутися, хтось на індійський, там дуже круто, а хтось і на річку Дніпро, вона дуже крута. Nadie podrá detenernos ya no. Nadie podrá detenernos ya no. В кожного свої асоціації і в кожного свої фантазії. Але якщо ми будемо якоритись на цих асоціаціях, набагато легше запам'ятовувати, тому що відбувається закріплення образу, а не тільки автоматичні повторення слів, які потім зникають, тому що вони нам особливо і не потрібні. Так. Dime que sí ten compasión. Dime que sí ten compasión. Dime, скажи так, ten compasión. Чи є співчуття? Dime. Dime – це дуже важливе слово. Dime no. Dime no. Dime, скажи. Dime que sí. Всі знають, що це так по-іспанськи sí. Ten compasión – співчуття. Чи є співчуття? Dime que sí ten compasión. Dime que sí. Dime que sí ten compasión. Dime que sí ten compasión. За традицією повторення і релакс. Sigue el ritmo al donde vayas, sigue el ritmo a donde vayas. І я відчуваю ритм, який дотримуватись ритму, що не зупиняється. Nadie, nadie podrá detenernos ya no. Nadie podrá detenernos ya no. Nadie podrá detenernos ya no. Ніхто не зможе зупинити, окрім мене. І останнє, Enrique. Dime que sí ten compasión. Dime que sí ten compasión. Dime que sí ten compasión. Скажи так, чи є співчуття, ten compasión. Тому що є pasión, passion, Ой, я бажаю чудового настрою, чудового релаксу і натхнення, тому що це надважливо надихатися на нові ідеї, на нові звершення і давати собі оцей імпульс, тому що насправді ми в себе одні. Gracias mucho para todos. Hasta pronto. Chao, chao.